Всім привіт! І сьогодні я буду перероблювати оце. Так, знаю, треш, але ладно. Я довго не могла поставити телефон, бо він постійно падав. Плитка постійно переміщалася. Я намагалася зробити так, щоб не у тому ві... не як у тому відео, бо там постійно то камера, то плитка у різних місцях. А ще у старому відео він чогось кульгає, тільки однією ногою лівою шагає. У, у новому відео я це виправила. У мене постійно виходила якась фігня, а потім я, в мене вже майже вийшло. Я знімала з вимкненим світлом. І зайшов до кімнати тати і увімкнув світло, і все іспортив. А ще коли я монтувала, він в мене то дуже швидко ходив, то дуже повільно. Я там дуже старалася, щоб воно нормально було, потім ще зупинки якісь там робила. Коротше, потім ще його обрізала, не могла нормально обрізати. Ну і ось результат. Мені здається, вийшло прикольно. Оцініть в коментарях, що вийшло краще. Три роки тому чи декілька хвилин тому. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім па-па!